Існує багато успішних людей. Успішні люди серед нас. Ми хочемо познайомити вас із вчителем образотворчого мистецтва Херсонського таврійського ліцею Овчаренко Валерією Валеріївною. В якому віці ви вперше відчули потяг до образотворчого мистецтва?
Малювала я завжди з дитинства, але так, щоб серйозно вже спрямувати свої сили та взагалі свої почуття до мистецтва, це, напевно, що був перший клас, коли мені було 6 років, мене мама відправила до художньої школи, і саме там, у художній школі, саме ті викладачі і вже повністю пробудили в мені цей неймовірну цікавість до мистецтва, до образотворчого мистецтва, до усіх інших видів.
Валерія Валеріївна, а я чула, що у вас є персональна виставка картин. І навіть не одна. Розкажіть, будь ласка, про них.
Ну, найперше, найпростіше це було у школі. Я почала виставлятися у холі нашої школи саме тими роботами, які я створювала в художці, з якими перемагала у міських конкурсах. От, це було найперше. Потім вже більш серйозний крок, вже в студентські роки. Це було на п'ятому курсі, провела таку виставку, і це була, напевно, що перша серйозна така виставка. І далі в мене вже була наступна виставка, це вже був присвячений цикл жіночих емоцій на полотні. З цією виставкою у мене дуже багато пов'язано взагалі моїх особистих емоцій. І вона була, ну, майже в усіх куточках нашого міста. Також одні з картин перемагали на міжнародних виставках, міжнародних конкурсах, де отримувала призові місця. І не тільки в Україні, але й у Великобританії та Іспанії.
Звідки ви черпаєте своє натхнення?
Насправді, оскільки я працюю педагогом, тож основну частину взагалі свого натхнення черпаю саме з дитячих емоцій, саме з їх робіт. Я дивлюся на них і просто надихаюся. І це дійсно такий потужний такий стимул бути кращим для них, щоб вони знали, до кого можна звернутися по допомогу.
Як ви вирішили працювати вчителем?
За покликом серця, однозначно. В цю професію просто так люди не приходять. Це дійсно потрібно мати саме покликання, саме бажання працювати з дітьми. Я відчуваю таку потребу собі, і я достатньо багато чого знаю саме зі своєї професії. І цей досвід, який я набула, я хочу ним поділитися. Я знаю ту формулу успіху і хочу її дати дітям, щоб вони зростали успішними.